Оце я заспане бидло. Добрий вам вечір. Зараз буде досить нечасте явище на моєму каналі, а саме ми будемо грати в дуо. Кажуть, що жестикуляція підсилює ефект, але мені здається, що не в моєму випадку. І, власне, ми захопили школу, ми її отримали, і потім далі полетіли. Мені вже нічого не поможе. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь.
Йоп твою наліво, тут пів сервера.
Похуй.
Де ти є вообще? Бачу.
Зброї нема, заєбісь. Ти теж когось наїбнув?
Угу.
Ніхуя собі, ще один.
Зараз тут близько біля нас багато мудилок є.
Да, давай підходити. Угу, чую. Побігли. Бачу.
Ти на другому поверсі вже? Бачу.
Да, їх десь звідси хуярнули. Блять, не перезарядився! Ось там.
Поняв?
Це ти?
Так.
Даю зближення по першому поверсі.
Дивлюсь. Не бачу на першому нікого. Вони на жовтій мітці, правильно?
Да.
Не бачу. Випригнув. Я. О, бляха, з гуртожитків стріляють по нас. Ох, йоп твою.
Я думаю, нам треба другий поверх брати, тому що вони вже однозначно там.
Угу. Смоки бачу.
Це я.
Ага.
Будемо підходити.
Бачу, бачу, бачу другий поверх там. О, бляха, по мені вже зараз по мені ще ззаді стріляють.
Пушим.
Давай. Я вже тут. Можу захилятися, бо мені жопа буде. У нас з рисаловки стріляли.
Вони на третьому.
Поняв? Не бачу.
Також мінус.
Не бачу нікого. Тут мертвий хтось.
Плюс теж не бачу.
Тут М24, якщо треба.
Значить, другий десь сидять. Да, сходи, сходи!
Бляха, кнопку не добиває.
Один був.
Добре.
Фу, гарно, блядь, от курва так тихо підкрався. Бачу, до нас підкрадається. Ось там. Іду зустрічати. Двоє.
Бачу, близько вже. Тут зразу.
Треба займати висоту. Взяли тачку, спиздили ніби.
Машина. Зараз бачу.
Бачим, побачим. Суки, блядь, вони по тачку вилазку зробили. Хує піхотинці, блядь.
Не бачу, дерево мішає, блін. Де ж ти є, гнида там? Оп. Йоп твою!
До нас.
Перекинулися за оцією будівлею. Оця.
Мінус один.
Nice. Що до тебе?
Ось там. Ох, єбать, в мене немає цього. Оп!
Блять, як я не попав?
Фух. Стріляй, він твій. І з рісалки хуярять досі, тільки я не бачу звідки.
Треба добити типа. О, вбив двох.
Заєбісь. Заєбісь.
Так, контрольний, да.
Пахне твій пісюн.
Ноунейм 100 гривень.
Ну, сіли, поїхали.
Доброї ночі, зайшов привітатись і звертаюсь у спальник відсипатись від того пиздеця, з якого з'їбався.
Добрий вечір.
Ос, з гуртожитків.
Пане Ноунейм, я бажаю тобі гарного відпочинку. Добрий вечір. Сподіваюсь, що в тебе все добре. Я геть уявити не можу, в якому піздіцу ти був, раз ти таке пишеш, бо ти зазвичай геть наближено про таке не говорив. Дякую тобі дуже за донат і сподіваюсь, що тебе стрім якось трохи це саме заспокоїть. І солодкий голосок нуба.
О.
Висадка.
Поняв.
Де другий?
От тут десь був.
Хиляюсь.
А я пушаю. А он тут повзає, он тут. На мені, на мені. Найс.
Тварь, блять.
Тоже гниди, бо я їх не побачив, блін, спочатку. Мені здалося, що з гори десь стріляли.
Так, як це ж тебе відродити?
10 секунд. Бля.
Так, навпаки, добре, що не 2 хвилини, блять, як завжди.
Можна сюди, ось сюди можу впасти.
Да-да-да, тут плюсую. Зараз я чекну, чи там є хтось.
Є, типи до тебе йдуть, до тебе біжать.
Поняв, відлітай.
Вітаю.
Кудись дав в моєму напрямку. Ось тут заправочка, думаю, що вона цнотлива.
Давай, лечу. Так, тип забіг в хату, цю двоповерхову там.
Долетиш?
Та-та-та-та, конечно. Якраз над тобою.
Бірільчик з шолом, все є броня.
Зашибись.
Нас пушать.
Сюда.
А ні, не пушать. Що ми будемо робити з тобою?
Може сюди десь зайняти? Бляха, от то не висота.
<clears throat> Ой-ой-ой, поняв, плюс.
А от буде дефувати там.
Від'їжджаємо нахуй. Живи, живи, живи. Я буду жити. Я так 100 раз робив, головне не хвилюйся. Їдь на пахуях, Бог з нами.
Ну, ще без проблем. Я їду, таблетками закидаюся, норм штука.
Тут будь готовий. Тут же ж цей тіпок десь бігав.
Угу.
Я думаю, він десь на цій горі. Нам би й тут було гарно засісти.
Є.
Засідаєм. Виплюнулись, розходимось. А, блядь, а тут чувачки. В тачку, в тачку, в тачку.
Біжи, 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 я його їбану. Чудово. Ніби позицію втримали, це найголовніше.
Так, третя броня.
От звідти мені страшно, що хтось буде бігти.
Nice. Тут вісімка лежить. Треба.
Ні-ні, в пізду. Шістка гарно летить.
Хилюся.
В нас, в нас, в нас! Під боком! Єбаш!
Ах ти курва, не зайшло. За деревом, він low HP, попоє по ньому попав і ти. Не бачу нічого. Зліва забрали. Не він, а хтось інший.
Плюс.
Ти бачиш, типа?
Де? Бачу.
Право. Угу.
Куди цей зник, блять?
Вони пішли крутити, напевно, по краю, та й все.
А він один був.
Ну, мене, ну та, він один, мене збоку просто забив. Або це його тип, або хизи. Тип перед тобою!
Бачу, бачу, бачу. <laughs> Ніхуя. Спроба номер 2.
Nice.
Ах, блядь. Колегесенько перекур. Пересмикнути. Хуй знає. Поки туди. Поняв, їбало завалив. Ти шо, сука, фраєр, блядь? Поняв. Дуже міткий, в голову він любить мітити, хуй, блядь. Горний. Пошел в пизду. Тихо, тихо! Тихо, обидва, блядь! Хуєпльоти нахуй, сука! Де ти взялося, да? Долбойоб, блядь. ВС... А, це підар хуєсос. З ВСС-кою тільки такі грають, блядь, додіки.
Ай-яй-яй, нічого, то ти взагалі гарно зіграв.
Щоб тобі... Щоб йому цю ВСС-ку в залупу засунули, блядь, і надули. Конч, блядь. Трав'яний. Пацюки, по-любому пацюки, блядь. Не може, сука, з ВСС-кою нормальна людина грати. Тільки пацюк йобаний.
Я взагалі не знаю, як вони з нею стріляють. Вона як плюється, і причому вони на турі як грають з нею, так дають тички в ту голову, що це просто трендець.
А пацюки вони з іншого світу. Ілоночка, ти знову тут? А за ведашкою навіть тіпок, чи він ліг зразу? От, блядь, тварини. Ой, блядь, що ти там танцюєш, тобі повезло, тварь.